10 фактів про мене як про фотографа. Всім привіт! Мене звати Анжеліка Ахметсафіна, я портретний та контент-фотограф. І сьогодні я хочу познайомитися з вами трошки ближче і розповісти вам факти про мене як про фотографа. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна, бо це допомагає цьому каналу просуватися і зростати. І так, а я починаю. Перше, я дуже відповідально ставлюся до строків віддачі фото. Це для мене такий дуже важливий момент з самого першого дня, як я почала фотографувати. Тому мої клієнти зазвичай отримують фотографії або раніше, або прямо в строк. Я майже ніколи не затримувала зйомки, були пару моментів, які пов'язані, перше, з повномасштабним вторгненням, і друге, це коли я там хворіла або якось недобре себе почувала. Друге, якщо в мене в житті стається якийсь форс-мажор, наприклад, я захворіла, або запізнююся на зйомку, або ще щось, я завжди беру на себе відповідальність і роблю все для того, щоб вирішити цю проблему максимально так, щоб мій клієнт не отримав від цього дискомфорт. В процесі зйомки я завжди допомагаю з позуванням. Тобто, якщо мені людина каже: "Анжеліка, я не вмію позувати", або там "Анжеліка, що мені робити, бо в мене взагалі нема навичок позування", це не є проблема, бо я завжди в процесі зйомки допомагаю з позуванням. Навіть тим людям, які вже вміють позувати, які мають досвід, бо я вважаю, що це головна задач фотографа – допомогти людині якось розкритися і десь підтримати її в процесі фотосесії і в процесі позування. Допомагаю на всіх етапах підготовки, допомагаю з образами, з вибором локації, допомагаю з тим, щоб підібрати реквізит. Завжди заздалегідь збираю якісь референси, ідеї для зйомки. Тобто в процесі підготовки я також підтримую людину і залишаюсь з нею на зв'язку весь цей час, поки ми готуємося до фотосесії. В процесі фотосесії я контролюю час зйомки, коли треба перевдягатися, в якій локації фотографуватися, скільки по часу фотографуватися і таке інше. Сильна сторона. Один з таких моїх скілів – це різнопланові фото. Я вже 4 роки практикую контент фотосесії, де різноплановість фотографій дуже важлива. І тому я цей скіл так прокачала в собі, що навіть в портретних зйомках, коли людина до мене приходить просто, щоб отримати гарні фотографії там, на згадку про себе сьогоднішню, я роблю все для того, щоб вона отримала різнопланові фотографії, щоб вона побачила себе з різних ракурсів. Перед фотосесією в мене завжди є план зйомки. Тобто я завжди хоча б в голові продумую те, як я буду фотографувати людину, які ми будемо там робити пози, або як я буду працювати з світлом. В мене завжди є якісь ідеї в голові перед кожною фотосесією, і тому людині, яка приходить до мене на зйомку, цим перейматися не варто. Для нових клієнтів в мене є формат відеоконсультації, де ми знайомимося і обговорюємо всі деталі стосовно фотосесії. Це потрібно для того, щоб людина познайомилася зі мною ближче, щоб вона відчула мене, відчула таке, знаєте, зближення зі мною, і вже потім в процесі зйомки почувала себе більш розслаблено. Під час моїх фотосесій нема місця критиці, засудженням, якійсь нетактовності. Я насправді дуже чутлива людина як до своїх кордонів, так і до кордонів інших людей. Тому я завжди дуже обережна з тим, що я кажу, як я роблю. В мене навіть є таке правило, що я торкаюся людини тільки з її дозволу. Тобто я кажу, що чи можу я тебе торкатися, і тільки після цього там вже поправляю одяг, поправляю зачіску. Бо це моє переконання, що інша людина має відчувати себе поруч зі мною безпечно, а для цього я маю поважати її кордони. Я дуже люблю те, що роблю. І завдяки цій моїй любові до фотографії, процес зйомки – це для мене натхнення. Це те, що дарує мені енергію, це те, що надихає мене, це те, взагалі, що рухає мене вперед. Пишіть в коментарях, який з фактів вам відгукнувся найбільше. І якщо у вас є питання, прошу, я буду відповідати на кожен коментар. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Буду дуже вдячна вашим вподобайкам, коментарям і підпискам. Всім гарного дня, па-па!